Я з таким стикаюся не перший раз, не другий, не третій, не четвертий, не п'ятий. А у нас десятками йдуть такі речі, коли за відкритими конкурсами не хочуть призначати потім фахових класних людей, які мають досвід і не йдуть туди за зарплатою, і не призначають, тому що бояться фахових, професіональних, незалежних людей. Я не буду це драматизувати, але не треба забувати, що є, знаєте, можна от в чашу, коли капає крапля, то одна крапля може перевернути всю чашу. І оця довіра до уряду, в тому числі від наших європейських партнерів, вона каплею за каплею, на жаль, спливає і час спливає. А от конкретно щодо цієї ситуації, одну фразу скажу, це вже не перший раз, коли в Міністерстві економіки така проблема. Якщо ви пам'ятаєте, за часів прем'єрства Яценюка Павло Шеремета звільнився, тому що відкритий конкурс на заступника міністра з євроінтеграції в Міністерстві економіки не відбувся.
Павло Шеремета.
Павло Шеремета особисто це обіцяв нам, як представникам професійного уряду, він також має закордонну освіту. Ми подали дуже багато кандидатур з людей, яким я довіряю і знаю. І потім була призначена людина, яка весь цей час працювала в уряді. Неважливо, фахова чи ні, але не нова людина за відкритим конкурсом. Через це, в тому числі, Павло Шеремета пішов і знову ж таки не спрацювався з Яценюком. Це вже схоже на систему, на жаль.